Священне Писання, Біблія. В перекладі на нашу мову Біблія – це є книги, зібрання книг. Це є найбільший бестселер, який є на землі. На сьогоднішній день Священне Писання перекладено на 3324 мови із 7100 наявних, які є в нас на земній кулі. Читає її дуже багато людей. Але що таке Біблія для нас? Для кожного православного і для кожного християнина Біблія – це є те, що говорить до нас Бог. Те, що хоче від нас Бог, те, що Він навчає, те, що наставляє, те, чим Він нас підтримує, що Він нам каже в нашому житті робити і не робити, для того, щоб ми могли жити щасливо в цьому житті, не робити ніякого зла, і щоб в цьому житті ми зрозуміли, в чому спасіння, де є та велика радість цього земного життя, але і служіння Богові. От приклад, який є в Священному Писанні. Книга Еклезіаста, 3 розділ, 1 вірш. Для всього час і пора для кожного діла під небом. Для всього час і діла для кожного діла під небом, говорить Еклезіаст. А далі він ще навчає. Далі він ще навчає і говорить так. Як і вийшов ти, тобто людина, нагий із лона своєї матері, так і повернешся ти у землю, який вийшов із лона матері. Тобто людина не може нічого взяти в цьому житті. Ми набуваємо дуже багато, але все це залишаємо тут на землі. Далі, що навчає ще Еклезіаст, пояснюючи нам про наше життя. Сьомий розділ, 18 вірш. Хто боїться Бога, тому буде щастити в усьому. Хто має страх Божий, тому буде щастити в усьому. В розділі 8, 17 вірш він говорить: «Я побачив усі Божі творіння, що людина не може осягнути творіння, тобто всього того, що є на землі, зроблене під сонцем. І скільки б людина не намагалася осягнути, то не може цього осягнути.
І скільки б мудрий не говорив, він не може пізнати все те, що створене Богом. Тобто, про що говорить Священне Писання, а потім і в Новому Завіті, що ми створені Богом, ми маємо в цьому житті усвідомити своє життя, сутність свого життя, що ми робимо правильно і що неправильно. І ті настанови, які дає Священне Писання, навіть в тому, в наших відносинах один до одного, ми розуміємо, що робимо для того, щоб бути щасливими, і ті, хто нас оточує, або бути проклятими. От Священне Писання говорить про ті події, які в нас є сьогодні в Україні. Хто підніме меч, то від меча загине. Ми віримо, ми молимося, щоб Господь захистив українських воїнів і нашу Україну. Але віримо, що Господь підніме свого меча і покарає тих, хто прийшов на нашу землю своїм мечем. А також наставляє Священне Писання любов, милосердя, взаємодопомога, підтримка. Робіть добро. І це добро буде вам великим скарбом у Царстві Божому. В Священному Писанні описується і є настанови всього нашого життя і все те, що ми маємо робити в житті. Звичайно, нам неможливо його сягнути за дуже короткий період, але ми його читаємо, ми усвідомлюємо, ми працюємо, ми роздумуємо. І тоді до нас приходить божественна мудрість. І нехай Господь нам допоможе всім розуміти волю Божу і те, що Господь хоче у нас, якими ми маємо бути православними християнами.